У другій половині січня церква «Христос для всіх», що знаходиться у місті Чортків, пройшла чергове навчання по програмі «Зцілення душевних травм». Ця програма розроблена Українським біблійним товариством і має на меті дати людям інструменти, за допомогою яких вони можуть здолати важкі кризові моменти в житті та допомогти іншим.
Християнський, твердий християнський і біблійний погляд на страждання. Як людині переходити через страждання і що про це говорить Біблія. Друга річ, на що направлена ця програма, вона направлена на те, як нам самим, переходячи через страждання, справитися з своїм з болем.
На початку війни церква в Чорткові допомагала людям із пошуком житла, турбувалася про те, щоб ніхто не був голодним, сама стала прихистком для тридцяти сімей.
Але пізніше ми зрозуміли, що не в пакунках і не в продуктах справа, а ми зрозуміли те, що треба їм щось більше. Люди мають потребу в тому, щоб з ними поспілкуватися, щось порадити, просто розрадити.
Диякон помісної церкви Денис Шликов, розповідаючи про свої очікування та про те, що дає навчання, говорить:
Навчитися насправді працювати з, з людьми, які потребують допомоги, які потребують душеопікунства, особливо в наш час війни.
Кожен учасник програми, проходячи навчання на місці, отримує допомогу найперше для самого себе. Віта Кравчук, одна із консультантів, описуючи основу програми, говорить про те, що кожен, хто успішно пройшов курси, отримує базове розуміння певних психічних процесів травмованої людини.
Але також іншою основою є то, що ми приносимо свій біль до Христа. Ми якби не розмежовуємо те, що людина може сама вибрати з цього. Ми якби розраховуємо на те, що людина має зробити сто відсотків своїх, а, і, але також вона на сто відсотків довіряє Богові. Тобто йде така тісна співпраця людини над собою і довіра Богові.
Пастор церкви розповідає, як двоє жінок, що прийшли по допомогу, сказали, що раніше ніколи не були в церкві. І ці слова, як ніщо інше, мотивують кожного члена помісної общини сумлінно виконувати своє головне доручення.
А наша задача як церкви – це щоб люди зрозуміли, хто такий Христос.